Навмисно запросила вас спочатку сюди, бо тут є можливість почути всю інформацію. Ну, а потім ми ще з вами повернемося, відвідуємо храм трьох святителів, а потім ви саменькі будете розпорошуватися, день красивий, хто скільки буде мати часу, бо хтось спішить, хтось не дуже, будете гуляти тим гарним двориком. Мене звати Анжела, я ваш гід, десь хвилиночок 40-50 триває наша екскурсія. Я чекала вікенд, був запрограмований на цю годинку, і на цю годинку була запрограмована мандрівочка. Всі решта, я вам рада, але дуже вас прошу, хлопці, закриваємо ротик і слухаємо гіда. Сьогодні це чималий університет. Є ще 18 будівель, розкиданих по місту. Ми маємо 10 факультетів, 2 інститути і 1 коледж. Хімія, біологія, математика, фізика, економічний, юридичний, педагогічний, інженерно-технічний, комп'ютерних наук, архітектури і будівництва, історія, політологія, міжнародні відносини. Немає і не було медицини в нашому університеті. Діти, якщо ви зараз будете говорити, я кидаю ключа. Так от, університет чималий. Тут, саме тут, ті щасливі факультети, які вчаться саме тут, географічний, філологічний, вивчають українську мову і літературу, румунську мову і літературу, там є кафедра журналістики і богословське відділення. Бачите, навіть на одному факультеті яке різноманіття таке. Вчиться зараз у нас 15 тисяч студентів, це всіх форм навчання. Так як багато діток, то звісно, що всіх запрошую вчитися в університеті. Університет гарний, відомий і знаний, і саме ці будівлі в 2011 році занесені до списків ЮНЕСКО. Але ми говоримо, якщо говоримо про ці будівлі, то ми говоримо про другу половину 19 століття і про те, що це була резиденція православного митрополита, це була православна митрополія. І на це будівництво виграє тендер молодий, красивий чеський архітектор Йозеф Лавка, який закінчив Віденську академію мистецтв, і виграє тендер, коли має 29 років. Згодом він їде вперше в Чернівці, починається підготовчий період до будівництва, і весною 1864-го, 13 квітня, починається будівництво. На той момент нашому Йозефу Главці 33, і вже на той момент він мільйонер. Сьогодні модно рахувати чужі гроші. Всі ці гроші він заробив працею архітектора. І, до речі, сьогодні той фонд, який він створив ще в 1904 році, нараховує 850 мільйонів доларів. Уявляєте, скільки ця людина працювала? Він спав по 4 години на добу. Він коли працював тут, мав будівельний майданчик ще у Відні, і в Празі, і у нас в Чернівцях ще збудував мініатюрнішу, але не менш симпатичну вірменську церкву, яку ми сьогодні більше знаємо як залу камерної органної музики. Ось такий Йозеф Главка. Там в парку є пам'ятник йому, а ось там за нами невеличка вуличка, бо далі обрив, носить ім'я архітектора Йозефа Главки. Першою була збудована ось ця будівля тоді, і ось наша сьогоднішня мармурова зала. Це була гостьова церковна зала. Серед гостей були митрополити, єпископи, патріархи, королі і принци, на хорах співав церковний хор, і зала вражала своєю красою. Підлоги були з мармуру, такі плиточки білі з чорним, як килимочок такий. Ці колони були з мармуру, зараз це лише імітація. І зала була прикрашена <clears throat> розписом на релігійну тематику. З двох сторін тут була зображена історія Буковинської православної церкви, починаючи від давніх давен і ближче до нас конкретні віхові історичні події. Куди то все подівалося? В 1944 році вкотре вирішувалася політична ситуація краю. То була Австрія, потім то була Румунія, в 40-му стала радянська територія, в 44-му точилася боротьба, чи радянська, чи не радянська. В сусідній танки радянські входили в місто, а в сусідній залі було скоєно підпал, і вогонь той перейшов і сюди. І ось це все крило горить. Горить — це означає, що залишилися просто голі цегляні стіни, і було видно небо. Саме цієї зали реставрація тривала 7 років. Якщо все будувалося 18, 7 років триває реставрація, 57-64 рік, і потім по відновленню це була довгі роки, кінець 60-х і 70-ті, 80-ті, це була лекційна зала. От як вона зараз в стільчиках, вона вся була в партах, партах, партах. І тут викладали вже нові предмети, атеїзм, історію партії, але під хрестами, бо хрестів тих ніхто ніколи не скидав. На щастя, професура університету завуальовано, як могла, зберігала цю всю красу, і ми маємо дуже гарно збережені будівлі. Сусідня зала, до якої ми зараз перейдемо, після пожежі була перетворена на університетський спортзал, і роки рокенні там був університетський спортзал, ми зараз туди перейдемо, але поки що хочу звернути вашу увагу на цей портрет. Перед нами це і є Юрій Федькович, чиїм іменем названо цей університет в 1989 році. Письменник, військовий інспектор шкіл, перший редактор газети «Буковина», котра виходить по сьогоднішній день. Це ім'я в Чернівцях ви не раз почуєте в назвах вулиць і музеїв.
Оця сіренька кабінка така, часто люди просто майже в кожній групі питають, тому я наперед розповідаю, що це не місце для суду, бо саме так сприймається. Це перекладацька кабінка. Я в цьому році щось дуже почала цікавитися, який найдорожчий в нас, бо хлопці йшли і казали платно. Ні, є держзамовлення, хто добренько вчиться, ще стипендію отримує. Ну, хто трошки має гірші бали, бо зразу йде на контракт, той мусить платити. І ви знаєте, я була здивована, бо, як правило, юристи і економісти займали завжди перше місце по подачі документів і по вартості. І найдорожчий – це переклад. Щось там 32-33, хтось сказав мені, що 40 тисяч за рік. Саме переклад, тобто, бачите, переклад дуже важливий. Тут на різних мовах відбуваються заходи, і там перекладацька кабінка, яка прямо напряму, це йде такий переклад. Дуже великі монументальні будівлі, стіни. Часто питання, яке люди задають, як можна загріти таку територію? Ну, в цьому році, бачите, у нас на вулиці літо, ще не починався опалювальний сезон, централізований. Сьогодні ніхто не мерзне. А як це питання вирішив тоді архітектор Йозеф Лавка? Тоді було пічне опалення, топилося в пічках дровами, всі ті пічки залишилися, ніхто їх ніяким методом не демонтував. А в такі великі зали, ось як ця, як блакитна, червона, куди ми підемо, тепло подавалося методом піддуву. Там є такі решіточки, і через ці решіточки піднімалося і розходилося через все <clears throat> тепло. Ми потихеньку переходимо до блакитної. Заходьте, присідайте, там є столик, стільчики, займайте собі місця.
Быстрее не получится. Надо было знать, где садиться правильно. Да.